Тисячу шістнадцять невдач. Як Томас Едісон вдосконалював електричну лампочку. Томас Едісон був одержимий ідеєю вдосконалити електричну лампочку. Едісон провів сотні експериментів, і кожен з них закінчувався невдачею. Його колеги та друзі втратили віру в нього. «Ти божевільний! Це неможливо!» – кричали вони. На що Томас Едісон спокійно відповідав: «Кожна невдача, яку ми терпимо, це єдиний шлях до істини. Кожна невдача наближає нас до правильного рішення. Кожного разу ми дізнаємося, що цей шлях не призведе до успіху, але відразу ж обираємо новий шлях і робимо новий експеримент». Нарешті, після тисячі шістнадцяти невдач, Едісону вдалося створити першу практичну електричну лампочку. Історія Томаса Едісона вчить нас не здаватися перед обличчям труднощів. Наполегливість, віра в себе та готовність вчитися на помилках – ось ключі до успіху.